Я вас вітаю, мене звати Оля. Я вас рада бачити, сподіваюся, що у вас все гаразд, бережіть себе, а також підписуйтеся, передивляйтеся старі відео і, звичайно, коментуйте. Побачимося з вами в коментарях. Сьогодні я хочу зняти відео про жасміни. Я просто обожнюю цю ноту. Взагалі я люблю квіткові, особливо білоквіткові парфуми. І розповім вам сьогодні про багато таких незвичайних жасминів, які, про які небагато розповідають, або розповідають, але не так багато, як хотілося б мені, щоб про них розповідали. І ем, я вам також розповім, чи знайшла я в них жасміни, чи ні. Бо в деяких парфумах заявлений жасмин як головна або одна з головних нот, але я там їх не чую. Можливо, це особисто я їх не чую, можливо, ви їх там почуєте. Давайте розбиратися. Почнемо з мого одного з найулюбленішого люксового парфуму, який вже багато років посідає почесне місце серед улюбленців з люксу. І він заявлений, і про нього говорять часто як про жасминовий парфум. Насправді я тут як такого жасмину не відчуваю, це Pure Poison від Dior. Кожен раз звертаю вашу увагу на те, що в мене біла кришечка – це старий випуск, а в сучасних випусках кришечка фіолетова. І а, вони так трошки а, відрізняються, сучасна більш а, така акварельна. Так от, про що мені перш за все цей парфум? Він мені про жимолость, про таку солодку, п'янку, гучну, яскраву жимолость. А, так, це а, такий букет білоквітковий. Тут є солодкість, така типова люксова солодкість, за що я цей парфум і люблю. Він такий яскравий, радісний, дуже жіночний. Ось, щоб там не говорили про правильно це чи неправильно розділяти парфуми на гендери, ну я не уявляю чоловіка, який би носив цей парфум. Тобто я уявляю чоловіка, який захоплюється парфумерією, якому, якому цей парфум подобався, але так, щоб він його носив і гармонічно в ньому якось <laughs> сприймався, то не уявляю. Ну, справа смаку. Для мене це просто втілення жіночності, тому що от він такий, як флакон, білий, тендітний, в нього такі, такі переливи, як у перлів, білоквітковий, скоріш за все, як я сказала вже, не жасминовий, а про жимолость, про якісь такі дуже абстрактні люксові квіти, дуже приємний і дуже-дуже компліментарний.
Ось, якщо ви досі не знайомі і чомусь вас відлякує, наприклад, на, назва Poison, тому що ви десь там чули, що оригінальний Poison від Dior страшний, або колись його спробували і злякалися, то цей геть про інше. Підійдіть, познайомтеся. От я не знаю людини, яка б сказала, що він погано пахне. Далі, мій улюбленець, це вже трошки переходимо до ніші, але це все ще люкс, хай люкс, це в нас Tom Ford і Jasmin Rouge, тобто червоний жасмин. І як же я люблю о, цей жасмин. Він для мене о, геть інший. Тут вже я, очевидно, відчуваю жасмин. І це для мене такий міцно заварений а, жасминовий чай без чайності. Знаєте, коли саме жасмин заварили. Буває, жасмин, жасминові квіти висушені перемішують з іншими видами чаю, саме з чайним листям. І це такий мікс, і там відчувається чайність. Тут відчувається саме оця завареність цих а, а, висушених жасминових квітів. Це дуже тонко, дуже гарно. І водночас він а, на, досить яскравий, щоб його помічали, щоб він бути компліментарним, але він досить стриманий, щоб нікого не придушити, нікому не заважати. І ну, це просто дуже приємно. Це один з тих парфумів, які хочеться і хочеться вдихати. Ну, знаєте, є парфуми, про які говорять, що він яскравий, і ми його сприймаємо якось так на позитиві, яскраво, але поряд з цим парфумом, з носієм цього парфуму важко знаходитися, бо він а, заповнює собою все. Цей парфум ні, він дуже такий коректний, тобто він і яскравий, і коректний водночас. Просто обожнюю, я вже казала, що моя мама просто поливається ним, коли приходить до мене, їй дуже подобається, і я коли ловлю цей шлейф на ній, мені дуже подобається, я сама готова просто купатися в ньому. Як я рада, що колись його е, вхопила, просто тоді ще не захоплювалася жасминами, до них досить холодно ставилася. І просто взяла до колекції, бо почала колекціонувати Tom Ford. Мені просто подобалося, що вони роблять в своїй лінійці Private Blend. І як я тепер рада, що він в мене є. Дуже-дуже гарний жасмин. Без індольності, вичищений. Далі. А, ще один очевидний жасмин, але <laughs> геть неочевидна марка, бренд, і геть не очевидно, де його шукати. Його шукати в Америці. Це американський House of Matriarch, я вже розповідала про цей бренд, в мене є огляд, якщо цікаво, я прикріплю, подивитися.
Бренд дорогий, це інді-бренд, але здебільшого без оцих, знаєте, недоліків інді-парфумів, де відчувається така занадто яскрава маслянистість або якісь такі недороблені, недошлифовані вугли. Тут все дуже гарно. Єдине, що стійкість, я б не сказала, що велика, і доволі близько сидить до шкіри. І за таку ціну, ви мені скажете, не варто. Але я все одно покажу, бо для поціновувачів таких чистих парфумів, для поціновувачів якогось іншого рівня парфумерії, коли ви просто а, нанесли на себе і поринули в цей аромат, а, і зрозуміли, що це, це інша парфумерія. А, це навіть вже не ніша, це дійсно інді, але по сприйняттю, а по якості виконання все тут чисто, гарно, не підкоп-, не підкопаєшся. І про, про який парфум, аби не розбити, я хочу це розказати, він називається Lingerie. Якщо не помиляюсь, це один з таких досить нових парфумів у бренду, і він про жасмин. От він про, чисто про жасминовий куст. І якщо кущ, якщо ми порівняємо з Jasmin Rouge, то тут червоний жасмин, він більш Тома Форда вичищений. От тут він в цьому плані більше тяготіє до люксу, він більш зрозумілий, він приємний, без питань. Це також дуже приємний. Називається Lingerie, бо а, власниця бренду вважає, що жасмин – це а, така жіночна нота, що носити її мають переважно жінки, і вона відображає жіночну суть, суть, сутність. Який це жасмин? Це також дуже приємний, натуральний жасмин, наче ви біля кущу з мінімум індолу. Я не скажу, що він вичищений на сто відсотків. Я от прям захотіла його нанести. М-м. Але відчувається, от м- тут навіть не індол, а оця дійсно натуральність. Натуральність живої квітки жасмину. Тобто, мабуть, непідготовлений ніс оцю індольність таки тут вичепить. Як на мене, це дуже, дуже-дуже чисто звучить. Натурально, чисто, природньо. От якщо ви шукаєте природній жасмин, водночас дуже гарний, не відштовхуючий, без грубих якихось кутів, сторін і без темних <laughs> його проявів, то ось цей жасмин Lingerie від House of Matriarch. Я вам рекомендую хоча б семпли колись десь спробувати, ну, якщо буде така можливість. Далі, я шукала жасмин у Floraiku. Є такий парфум This July Evening, цей липневий вечір. І я коли замовляла собі семпли з сайту Floraiku, я дивилася, які ноти по нотах, що мене б цікавило, які мені здавались парфуми повинні мені сподобатися. І тут я знайшла улюблені свої ноти: ваніль, абсолю ваніль, абсолю жасмину і ще й ромашка. Тобто це такий має бути дуже цікавий, дуже гарний парфум. І я чомусь собі отак уявляла, що жасмин з ваніллю це буде якось дуже і смачно, і квітково, і жіночно, і яскраво водночас. Що я отримала? Я а, не скажу, що я отримала жасмин. Жасмину тут мінімум. Натомість дуже яскраво звучить ваніль. Ваніль тут типова для Floraiku, тобто якщо ви слухали якісь інші парфуми Floraiku, де є нота, заявлена нота ванілі, то ви зрозумієте, про що я. Ваніль в них тепла, така майже задушлива, припилена і досить таки важка. Тобто це не якась тонка хмаринка, це не прикопчена така натуральна ваніль, це не кондитерські там, булочки, якийсь глазур. А, ні, це така пильна, важка, такою важкою ванільною ковдрою ваніль. В них подібна ваніль у Levitating, і там чай чорний з ваніллю. А тут оцей жасмин з ваніллю, і ваніль ця важка, така щільна, вона перекриває все. Можливо, ще додає оцій важкості а, а, ромашка. Ромашка тут така дуже схожа на ту, яку зробили Gucci в своїй, в своєму, о, як він називався, колонія пам'яті, так? Там така також припилена, ванільна, солодка, важка, щільна ромашка. Ромашка може додавати такої щільної кремовості, пудровості якоїсь. І отут, мабуть, це поєднання типової ванілі Floraiku з цією ромашкою, вони цей жасмин при, придушили. А, при тому, що коли я пробувала на блотері, на папері, то жасмин був гучніший. Коли я носила на шкірі, він просто зникав, і десь там можна було здогадатися, просто знаючи. А перш за все, це було про таку ванільну Ну, скажімо, ромашку, хоча ромашка також дуже така абстрактна, але якщо ви знаєте ромашку, повторюючи від Гуччі, повторюся від Gucci, то ви її тут також впізнаєте. Тому жасмину я тут не знайшла, парфум гарний, парфум цікавий, так я уявляю собі десь дійсно на вечір він буде гарно розкриватися, а такий трошки, знаєте, таємничий для образу, але, на жаль, не про жасмин. А далі, одна з обновок моїх, обновка, забула, цього літа, це The House of Oud Pro, жасмин і васабі. І е, дуже нетипове поєднання. В принципі, жасминових, чистих жасминових парфумів вже не так і багато, вони так десь там переплітаються в букетах, ми їх так м, чітко не чуємо, а так, що конкретно жасмин, то не так вже й багато. І а, васабі дуже така рідкісна нота, і тут я відчуваю і те, і інше. І якщо от у Floraiku я жасмин не знайшла, то тут я його однозначно знайшла, і він також дуже зелений, звісно, що завдяки васабі. Він освіжаючий, але в базі засолоджується. Тобто, коли ви його починаєте лише носити, наносити, це такий гіркувато-зелений, з такими відголосками лише солодкості жасмин. Терпкості додає васабі, це дуже цікаво, дуже незвичайно це звучить. Він також компліментарний. Ніколи не нюхайте The House of Oud ось так з кришечки, бо це лише там на п'ять відсотків те, ви почуєте від того, як має звучати і як звучить парфум. Треба обов'язково наносити на себе, вони дуже змінюються. Те, що ви почуєте спочатку, і те, що ви почуєте в кінці, мабуть, ну, практично у всіх, не у всіх, але практично у більшості парфумів цієї, цього бренду, це різні речі, вони дуже мінливі, тому треба розношувати. Я його довго <laughs> розношувала, довго не могла вирішитися і дуже рада, що вирішилася, бо тут я знайшла отой такий, я тут міцно заварений. Якщо тут такий, знаєте, не міцно заварений, легенький, делікатний жасминовий чай, можливо, навіть з якимось лимончиком трохи, то тут такий міцно заварений, терпкий жасмин, і оця ця нота васабі, вона дуже зелена і також дуже терпка. І я не знаю, що, ну, мабуть, якась там ваніль, я вже забула, чи вона там є, мабуть, має бути. А вона засолоджує цю композицію, і це звучить дуже яскраво, а в шлейфі все ж таки більш тендітно. Тобто, коли ви його самі носите, то ви відчуваєте більше солодкості, ніж є її у шлейфі. І останній парфум на сьогодні, ні, не останній, буде ще один. Останній, який я вам покажу у флаконі, який в мене є, це Azzurro Di Capri від Acampora. І а, ви знаєте, що з цього парфуму, в принципі, почалася з, моя така сильна любов до жасмину. Я знову згадала, як я люблю Pure Poison, знову дістала його, бо згадала, що тут же є жасмин, хоча я його не сприймаю як жасминовий, але захотілося його знову дістати і активно носити. І Azzurro Di Capri, в мене тут п'ять мілілітрів екстракту, вони є по сто мілілітрів у вигляді Eau de Parfum у спреї. І це, звичайно, що ода букету білих квітів, де лідує жасмин. Індольності нема, проте білі квіти, вони такі напористі, вони гучні. Тут солодкавість саме така природня, тобто не солодкість якась цукру, так, а от як ароматні такі медові білі квіти так пахнуть. Він дійсно такий <laughs> заявляє про себе. Він дуже гучний, цього одної крапельки вам вистачає, щоб від вас шлейфило півдня. Мені дуже подобається. Це не той парфум, який варто купувати на осліп. Взагалі, жасмин така нота, з якою треба бути обережна, а особливо ось цей парфум, бо не всі витримують у цього такого напору цих білих квітів. Але я просто в захваті. Якщо ви любитель, в принципі, білих квітів, то, мабуть, варто спробувати. Знову ж таки, вони досить дорогі, ці парфуми, тому десь би, <laughs> десь би бажано спробувати, але я знаю, що в Україні їх важко знайти. Ось, ну, можливо, в майбутньому. Це італійська марка. Тож, якщо ви любите білі квіти, якщо ви любите, коли жасмін лідує в білоквітковому парфумі в композиції, то Azzurro Di Capri я вам от, от просто моя рекомендація, це моя любов. Я його полюбила всім серцем. І ще в мене є від Леванта, який залишився від сліпих затестів від Діни, це A Floral Verse, квітковий вірш від з приватної лінійки Gucci. І я а, його сприймаю, якщо ви дивилися за тест, якщо не дивилися, то пошукайте, якщо любите сліпі затести, подивіться, дуже цікаві парфуми. І а, цей парфум, це в такому, ви побачите зараз зеленому гарному флаконі, а, я його сприймала як чайно-замшевий. Тобто він, перш за все, для мене був про замшевість, про якусь шкіру таку м'яку, схильну більш ем, до замшевості.
А потім проступала чайність, така терпка чайність, зелений чай, але дуже-дуже такий терпкий, от аж замшевий. І я тоді пішла подивитися в піраміді, чи є там дійсно замша, бо я її от відчувала на сто відсотків. Потім ця замша перетворюється на таку якусь кремову замшу, але все одно це про терпку, кремову, чайну, зелену чайну замшу. І я не знайшла там замшу, а проте я знайшла там жасмин. Тобто жасмин, здається, бергамот і зелений чай – це три головні ноти цього парфуму, але от вони якусь таку відтворюють замшевість. Я там жасмину не відчуваю. Тобто, якщо обирати цей парфум по нотах, то жасмину ви там, мабуть, не знайдете, ну не знаю. Я не знайшла, натомість знайшла там гарну чайну зелену замшевість. Коли ви наносите, з'являється така кремовість, терпка кремовість. Я навіть не знаю, як це а, описати. Це і не доглядовий крем для тіла, але, можливо, якийсь засіб, який використовується все ж таки у ванній кімнаті. Мене навіть наштовхує на якийсь чоловічий засіб, чи то після гоління, але не лавандовий, ні, от саме на базі, на основі а, зеленого чаю. Тобто, можливо, це якась там помада для бороди, не знаю, щось, якесь мило спеціальне для, для гоління, але все на основі зеленого чаю. Ось, ось, ось чомусь так я його відчуваю. Дуже цікавий парфум, він також дуже приємний, але дуже дорогий. Ну, якщо є можливість, то чому би ні, бо парфум, і особливо, якщо ви любите чай, чорний чай, зелений чай, чайні парфуми, то так. Але якщо ви там шукаєте жасмин, ну, принаймні, я не знайшла. Все, розповіла про жасмини, з якими я познайомилась, які я маю, і розповіла, де їх знайшла, а де я не знайшла той жасмин. Якщо маєте на поличці або маєте а, уяву, де шукати гарний жасмин, ви мені, будь ласка, підкажіть. Я просто шаленію зараз від цієї ноти, мені дуже подобається, я просто готова а, одночасно в усіх цих жасминових <laughs> парфумах просто викупатися, щоб ну, пахнуло переважно жасмином. Ну, можливо, це так. Влітку ось мені хочеться, хочеться цього такого літнього аромату. Обіймаю вас, побачимося в коментарях і до наступних відео. Бувайте!